Пару гуморесок, пару мініатюр. Одна з самих найлегших. Дід до баби уночі тихенько шепоче. Каже: чом ти, квіточко, не спиш? Нич тобі се не хоче. Баба дідові спросоння. А знаєш, що дід каже, я б дуже хотіла, щоб одна стара скотина пельку завалила. Про те, що Антоськові теща зранку слізно дорікала. Не такого чоловіка я дочці бажала. Мав бути так, не питущий, до роботи скорий, а ти, зятю, ніби глина, каже. Або трохи хворий. Вчора що було, не знаєш? Світ тобі не милий, то я тобі пригадаю. Ми кучу робили. Михасько Мільчин, ти і Нестор Скочень потім кучу заливали. Так залили очі, що Михасько не у двері пішов, а у шафу. Нестор щез, ну принаймні досі ніхто його не бачив. Тобі забрала розум горівонька клята, бо почав і спати коло мене й тато. Ми цілу ніч не заспали, бо як ми мали спати? Домовились під ранок так тобі сказати. Як умреш, то не лишати тобі в гробівцеві, який вимурував тато. Тобі, молодцеві, нема місця в цьому склепі ніколи не буде. Там дідо лежить, баба, стрий, всі порядні люди. Там і ми ляжемо. Каже, як прийде година, ти лягай собі де хочеш. Я тобі не винен. Антось голову понурив, з перепою бріє, раз ще два щось хотів сказати, та ніяк не сміє. Потім виструнчився гордо, лицем пішли плями, крок ступив назустріч тещі з такими словами. То виходить, любомамцю, я з родини перший маю вмерти. А ви ні, вам довго ще чекати смерті. Добре, мамцю, много літа, вам обом із татом, каже, ну то, що ви сказали, то трохи занадто. І повірте мені, як митцеві, я не з тих, що хоче місця у тім гробівцеві. Мені добре й тут, під сонцем, далі буде видно. Бо вашим, каже, у тім склепі, як у гуртожитку. Хтось прийде з поваги чесності провідать, а ти думай, то до мене прийшли, чи може до діда? Хтось прийде, книжечку відкриє, а ти думай, то до мене прийшли, чи може до стрия? Давайте, любу мамцю, закриємо ту тему. Як умирати, то лежати, найкраще окремо.
Пішло дівчата я сіно, в неї личко зрум'яніло. Ой, чи брала, чи не брала, Василечка повстрічала. Ой, чи брала, чи не брала, Василечка повстрічала.